Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять дев'яте березня дві тисячі шістнадцятого року. Вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Савина і Папи. У єгипетському місті Ярмополі жив славний муж Савин. Коли імператор Діоклетіан почав переслідувати християн, Савин покинув усе і з декількома християнами переховувався від поган у селі в нужденній хатині, дні й ночі проводячи у молитві й пості. Але один жебрак, якому Савин дав милостиню, зрадив свого доброчинця і вказав поганам за два золоті місце його перебування. Ув'язнивши Савина, погани мучили його різними способами, а потім втопили в ріці Ніл триста п'ятого року. Разом із Савином прославив Христа мученицькою смертю його побратим Папа. На повсякденній вечірній вівторка читаються слова з книги Приповідок Соломонових з восьмої та дев'ятої глав, де є наступні слова. Отож тепер, діти мої, слухайте мене, щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть насторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила, і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте, киньте безумство, і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі не славу, а сором, хто дорікає грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрости – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Слухайте науки й будьте мудрі, не гордуйте нею. Можемо сміливо заявити премудрому Соломону у відповідь, що з наукою у нас якраз все добре, ми майже всі вчимося в технікумах і в вишах, тож до мудрості рукою подати. Та чи так воно насправді?
Так, ми всі вступаємо до учбових закладів, але для чого? Більшість не задумається над знанням, але головне, чекають в закладах освіти по декілька років книжечку, що зветься диплом. Саме тому в наших лікарнях є багато дипломованих лікарів, але мало лікарів справжніх. В школах замість учителів, які вчать, лише викладачі, які викладають предмети, але не можуть навчити. Пам'ятаймо, знання і мудрість до диплому не додається, але їх здобувається щоденною працею.
Ключем до всякої науки є знак питання. Оноре де Бальзак.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.